Ніч на двадцять перше вересня стала останньою для трьох криворіжців, які мирно спали у своїх домівках. Уламки ворожої ракети вщент зруйнували два будинки та обірвали людські життя. Загинули семидесятисемирічна Валентина Шаульська, її дванадцятирічний онук Максим та семидесятидев'ятирічна Любов Ткаченко. Пізніше помер у лікарні її син Юрій, який отримав важкі опіки, коли намагався винести матір з охоплених вогнем руїн. Підтримати згорьовані родини прийшло чимало небайдужих містян. Першою в місті провели у вічність Любов Ткаченко. Людина, яка дарувала радість, так говорить про неї онука.
Бабушка очень была веселой, была жизнерадостной. Сейчас она была в последнее время лежала, так как была, э, был у нее перелом. Э, Ну, держалась, уже собиралась бегать, уже она там, уже все, она уже ждала, когда она будет бегать по дому. У нее было много внуков, правнучков.
Життєвий шлях Любові Ткаченко був непростим. Народилася, коли ще тривала Друга світова війна. Її дитинство припало на важкі повоєнні роки. Будинок, від якого нині лишилося попелище, цеглинку за цеглинкою зводила разом із коханим чоловіком. Пережила його втрату, втрату сина, одного з онуків, але ніколи не опускала руки, ще й підтримувала інших.
Дуже гарна людина, подільчива людина була, всіх їй було шкода, всім допомагала завжди.
Дуже сумно, дуже страшно. Ніхто не... Вона ж у нас ще ж лежача була, в неї шийка бедра поломана була. То і все одно була на позитиві. І все одно була на позитиві. Хто б не прийшов її провідувати, вона те, ще потанцюємо. Всім допомагала. Чим могла, тим допомагала. Дуже, х- дуже гарна людина.
Дуже позитивна жінка на свадьбах,
Циганкою.
запальничка.
На всіх свадьбах за циганкою.
Вона ще й крещена мати моя була.
Вдова старшого сина Любові Федорівни пані Людмила каже, її свекруха була найкращою. Хоча важко працювала, завжди знаходила час, щоб розрадити інших.
Працювала на крані, розливала метал і завжди допомагала, якщо потрібно було.
Любов Ткаченко спочиває поряд з рідними, що поховані на цьому ж кладовищі.
У цьому класі навчався Максим Шаульський, світла, добра дитина. Тут він плекав свої мрії. Вже ніколи не повернеться хлопчик у ці стіни.
Класна керівниця Максима Анастасія Васильівна розповідає, від початку повномасштабної війни цей клас у сто двадцять третьому ліцеї стоїть порожній. Учні здебільшого навчаються онлайн або ж збираються в іншій будівлі. Напередодні трагічної дати у семикласників саме була дистанційна виховна година до Дня миру. Тоді Максимка, який щиро переймався долею українських дітей, вчителька чула востаннє.
Ми спілкувалися на тему, що ідуть в країнах війни, да, В тому же самому Ізраїлі, Україна, Сирія, Палестина, в всіх країнах. Да, там. І ми розмовляли, що гинуть мирні жителі, не тільки військові. І ми розмовляли якраз на тему, чому діти, в чому діти винні, в тому, що в країні йде війна, що дитина не прожила ще там свого запланованого часу, да, який там Бог відвів їй, і що вони гинуть. Кожна дитина, кожна дитина в Україні не повинна була отак страждати, не повинна була бути винною, от за що не можуть домовитися дорослі люди. Я завжди кажу, що такі от милі е, янголи, е, от, як, як сонечки, як зірочки, да, е, які загораються після таких ситуацій на небі, да, в чому, в чому ця дитина була винна.
Анастасія Василівна веде заняття з фізкультури, улюбленого предмету активного і веселого Максима.
Максим займався баскетболом, чого знаю, бо грав разом з моєю дитиною. Я ж кажу, що дуже часто отак ідеш зі школи зі своєю, а на майданчику Максим грає от якраз з старшокласниками, ну от більше фізкультура, він такий дуже спортивний, знаєте, позитивчик, можна сказати. Він такий невеликого зросту завжди був, але завжди такий швидкий, енергійний. Ну, якщо ви бачили дитину, то дійсно схоже на сонечко. З усіма товаришує, з усім готовий допомогти. На нашому мікрорайоні, ну, немає такої дитини, яка ніхто не знав б Максима.
Очільниця ліцею згадує, Максимко буквально випромінював гарний настрій.
Дуже гарний хлопчик, світлий, веселий, радісний, завжди в колі, в гурті друзів. Любив музику, велосипед, футбол. Достатньо спортивний, розвинений, дуже гарна дитина.
Максим зростав у міцній родині разом із двома старшими братами.
Щирі, відверті. Родина виховувала їх справжніх, як справжніх чоловіків. Завжди відкликалися на допомогу. Матуся взагалі досить часто до школи приходила. Ми розуміємо, да, наші старі добрі мирні часи, батьківські збори, наші позашкільні заходи. Тому на сьогоднішній день ми бажаємо цій родині витримці, згуртування. Вся наша дружня шкільна родина, педагогічний колектив, технічний, батьківська висловлює щирі співчуття.
На подвір'ї ліцею імпровізований меморіал.
Він, ну, був дуже світлою людиною, тобто він не та людина, яка може когось ображати або, ну, якого, когось скривдити. Я не думаю, що він цього заслуговує. Будемо його завжди пам'ятати в наших серцях або в пам'яті.
Про нездійснені мрії життєрадісного хлопчика розповіли його найрідніші – батьки.
Это совсем несправедливо, совсем никак. Как они говорят, бьют по инфраструктуре. Вот мой дом, инфраструктура. Пожалуйста.
Стратегически важный объект.
Объект.
Оказывается, мой сын был стратегически важный объект, который мечтал стать блогером, ютубером. Помнишь, он всегда говорил.
Да. И мы и камеру купили, все, чтобы он это все снимал. Все время в компьютере, в играх. Паркуром у нас занимался, любил скакать. Потом перешел на баскетбол, на баскетбол как-то вот это вот.
Да.
Ну, как, ну, как бы общительный, да, разносторонний ребеночек был.
Он был общительным, разносторонним такой человек. То он
И светлый ребенок, все время с ним игрались, и так, и так, ну. Не знаю вообще, нету ответа на этот вопрос, почему и зачем.
Бабуся Валентина Васильівна дуже любила онука і завжди опікувалася ним, коли батьки були у від'їзді, була поряд і тієї страшної ночі.
Я как-то постоянно всегда, ну, работала, работала, мама всегда помогала с детьми, то уроки сделать, то еще что-нибудь.
По гостям вот этого.
Дуже.
Постоянно за него переживала, покушал, не покушал, ты покорми его, сходите туда, сходите сюда. Они были вместе, пускай у них вместе и уходят. Она его поддержит.
Найзаповітнішою мрією Максима була зустріч з братом Микитою, оборонцем Маріуполя, який досі знаходиться у полоні. Разом із рідними маленький воїн постійно виходив на вуличні акції за звільнення бранців Азовсталі.
Все время хочу, чтобы Никита вернулся, хочу, чтобы Никита вернулся как можно быстрее.
Не судилося братам зустрітися, з болем говорить побратим Микити.
Ми воювали з ним разом в Маріуполі. Е, Достойна людина, достойний воїн. Е, Дуже шкода, що він, скоріш за все, про ці події, які сталися, не знає. Е, Йому буде дуже боляче. Але я думаю, ну, справедливість все ж таки знайде кожного ворога.
Максимка знали усі в організації «Сталева гвардія», що об'єднує сім'ї полонених бійців. Він був на кожній акції з портретом брата.
Назавжди буде з нами на кожній акції до останнього обміняного з полону. Е, Його фото завжди буде з нами на всіх заходах, які ми будемо проводити. Він один із нас, і він завжди залишиться з нами.
Це був шлях боротьби маленького хлопчика за повернення улюбленого старшого брата. Була його найбільша мрія.
А найбільше бажання в цьому житті – зустріти брата з полона, обійняти і бути поруч завжди. Брат – це найулюбленіша людина. Дуже сильна, сильна родина, дуже сильна жінка Наташа, мама загиблого Максима. Вона знайшла в собі сили, вже знаючи, що син у полоні, піти стати на захист батьківщини. От, вона брала участь в активних бойових діях. І лише зовсім нещодавно вона звільнилася з лав Зе Се У для того, щоб бути поруч із синами. Родина Шаульських – це також частина нашої родини, і їхнє горе – це наш великий біль.
У глибокій скорботі численні друзі та знайомі родини.
Він такий непозитивний, такий він шустрий, такий хороший хлопчик, риженький. Всі його любили, він сам самостоятельний, батьки хороші, бабулечка така доброжелательна. Ну, ну хороша сім'я, а тільки освободителі освободили.
Валентина, Максим, Любов, Юрій. На руїнах звучать імена, а серця сковує біль.
Це трагедія, яку ніколи не забуде Кривий Ріг.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко, Олександр Домашов. Постфактум.